Мої вітання усім! В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні вісімнадцяте серпня. Президент України Петро Порошенко зустрівся з військовослужбовцями, яких було звільнено з полону в Донецькій області. Президент запевнив, що буде робити все, щоб життя, щоб зберегти життя українських солдатів і мирних громадян. Військові подякували президенту та всім людям, які брали участь в їхньому звільненні з полону.
Це було задіяно дуже багато людей, багато країн. І я щасливий тому, що у нас є сьогодні перший результат. Але ми маємо пам'ятати, що більше сотні людей ще, все ще знаходяться в застінках у терористів. І ми ні в якому разі не маємо припинити цю боротьбу по звільненню цих наших побратимів. Бо кожен з них є українець. І кожен з них конче потрібен нам, українській владі. Я наголошую, що ми будемо продовжувати цю роботу. Я не маю жодного сумніву, що мир в Україну прийде.
Всех близких, от себя лично очень сильно благодарим и вас, и всех тех людей, которые принимали участие в нашем освобождении. Также мы просим, вы уже об этом говорили, там очень много наших пленных, военнопленных, которые содержатся очень многие в нечеловеческих условиях, их скорейшем освобождении, как можно быстрее.
Правда з нами. Ми нікому не хочемо зла. Ми сильні. Ми навчилися воювати. Ми навчилися боронити свою державу. Ми її дуже любимо. І нікому нашу Україну ми не віддамо. Так чи ні? Очевидно.
Я від імені всіх родичів щиро вдячна вам за, за цей щасливий сьогоднішній день, який він у нас ну, дуже щасливий. І в нас є дуже велике бажання, щоб не було ніякої війни і не було кровопролиття, щоб все це закінчилось чим поскоріше, щоб не гинули невинні люди. Слава Україні!
Героям.
Чувство радости. После того семнадцать дней, как провел в подвале, постоянно пытки, постоянно, блин, бьют, постоянно морально угнетают, то тут уже, блин, на свободе красота. И больше всего благодарен государству, что до нас, оказывается, помнят, знают и помогают. А уже надежд уже, в принципе, не было вообще.
Діяльність політичних партій повинна здійснюватися виключно у правовому полі і відповідати міжнародним юридичним нормам. На цьому наголошують як політологи, так і юристи. Таку позицію займають і політики, зокрема фракція Комуністичної партії України у Верховній Раді.
Житомирщина отримала чергову субвенцію з державного бюджету. Про це повідомив Департамент фінансів облдержадміністрації. На Житомирщину надійшло триста вісімдесят чотири тисячі гривень на надання пільг, на надання пільг і послуг зв'язку, інших передбачених законодавством пільг, крім пільг на отримання ліків, зубопротезування, оплату електроенергії, природного і скрапленого газу, на побутові потреби, компенсацію втрати частини доходів у зв'язку з відміною податку власників транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів, та відповідним збільшенням ставок акцизного податку з пального і на компенсацію за пільговий проїзд окремих категорій громадян. За останнім повідомленням прес-центру АТО проводяться активні бойові дії в районі населених пунктів Станично-Луганська і Ясинувата, Ждановка, Нижня Кринка. Продовжується блокування Іловайська. Закінчено зачистку населених пунктів Мала Іванівка та Андріановка. Повністю заблоковано Горлівку. Від терористів звільнено населений пункт Черніг... Чернухіно. Сили АТО увійшли та утримують населений пункт Хрещувате. Завершується ізоляція населеного пункту Алчевськ. Російські найманці панічно намагаються покинути ці міста. Сьогодні вночі було обстріляно позиції сил АТО в районі населеного пункту Новокатеринівка. Терористи надалі намагаються максимально знищити інфраструктуру Донецької та Луганської областей. Вони мінують дороги, водогони, соціальні установи. В Житомирі формується рейс з допомогою для військовослужбовців тридцятої Новоград-Волинської окремої механізованої бригади, які перебувають в зоні АТО. Автомобіль вирушить на схід сьогодні о другій половині дня. Хлопці чекають на нашу з вами підтримку. Нагадуємо, що на Житомирщині триває третя хвиля часткової мобілізації. З цього приводу обласне телебачення відкрило гарячу лінію з телефонним номером сорок сім тридцять вісімдесят шість, за яким ви можете задати будь-яке питання стосовно цієї мобілізації, яка триватиме сорок п'ять днів.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин і сорок чотири частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
Вірменська діаспора Житомирської області продовжує надавати допомогу пораненим солдатам та сім'ям загиблих військових в зоні антитерористичної операції. Цього разу фінансову допомогу отримали родичі поранених героїв дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади в місті Житомирі.
Це ще раз
В прес-центрі Житомирської міської ради зібралися представники влади, вірменської діаспори області, родичі поранених бійців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади для того, щоб вшанувати героїв як добрим словом, так і допомогти матеріально.
ваша армянська община, і ви вкотре підкреслюєте те, що ви живете проблемами цієї країни, в якій ви живете, що немає різниці, хто у нас є українцем, хто є вірменином, хто є євреєм, хто є росіянином. Люди, які живуть в цьому Житомирі, спільна радість, якщо вона є, вона спільна. Якщо в нашій країні є якісь проблеми, це наші спільні проблеми.
Вірменська громада області існує з часів отримання Україною незалежності, і її голова Грант Даян, як і багато інших його земляків, відбувся як особистість саме в місті Житомирі.
Держава Україна та область дала можливість нам тут розвиватися, робити свій вклад. Ми не можемо стояти осторонь цих всіх острих, гострих питань, які зараз існують в нашій державі.
Ваге Петросян, виконавчий директор вірменської общини Житомирської області, у своєму виступі підкреслив, що дев'яносто п'ята окрема аеромобільна бригада є елітою Збройних сил України.
Армянская община Житомирской области по праву считает военнослужащих нашей доблестной девяносто пятой аэромобильной. Армянская община Житомирской области по праву считает военнослужащих нашей доблестной девяносто пятой аэромобильной бригады цветом украинской нации. Естественно, мы не можем равнодушно оставаться и просто обязаны, чем можем в меру своих возможностей, помогать и поддерживать этих парней.
Родичі поранених героїв Олега Бутницького, Юрія Весельського, Владислава Кузнєцова, Сергія Рубана отримали фінансову допомогу у розмірі по п'ять тисяч гривень на лікування військовослужбовців.
Людей об'єднало це горе. І дуже багато відгуків, дуже багато особисто мені приходять і повідомлень з підтримкою, і не тільки з міста Житомира, з-за кордону. Вони всі підтримують нас, і вам особисто дякуємо всім за підтримку, за допомогу. Нашим хлопцям дуже важлива, звичайно, зараз фінансова допомога, але моральна підтримка. Бо в них є депресія, вони бояться залишитися з цією проблемою наодинці. І зараз ну, їм конче необхідна моральна допомога.
Хотів би подякувати всій общині Житомирської області вірменської за підтримку. Це ще раз доказує про єдність нашого українського народу.
В кінці зібрання хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв України.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет те крапка ком крапка ю а. З вами була Олена Кучмій. Я всім бажаю гарного дня. Бережіть себе.